Несподівана союзниця України у Білому домі. Західна преса та соцмережі вибухнули заголовками про підтримку України від першої леді США після вчорашньої історії від Дональда Трампа. Видання «Таймс» вийшло із заголовком «Чи стала Меланія причиною, чому Трамп повернувся спиною до Путіна?». Журналісти пишуть, що попри формальний статус першої леді, жінка досі є одним із найвпливовіших голосів у близькому колі президента США щодо війни в Україні.
The parents who lost beautiful young souls, with the sympathy from all of us.
Ще на початку повномасштабки вона публічно засудила вторгнення і зараз продовжує нагадувати чоловіку про масштаби руйнувань і жертви в Україні, навіть попри те, що тривають переговори з Кремлем. Також медійники звертають увагу на походження Меланії. Вона уродженка Словенії, відтак може мати глибше розуміння загрози, яку несе агресивна політика Москви. Тим часом українські користувачі соцмереж почали жартома називати першу леді США українським агентом Трумпенко, яка працює на користь Києва у Білому домі. У дописах Меланію зображають у вишиванці та з тризубом. Також є публікації, де дружину Трампа нагороджують армійським кашкетом з прапором України.